Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Осколки прошили йому шию, зачепили сонну артерію та мало не вбили. 12-річному Михайлові з сім'єю уже вдруге доводиться втікати від війни. Спершу у 2014 році вони поїхали з рідної Горлівки. Тепер снаряд прилетів на їхнє подвір'я у Бахмуті. Мама Михайла покинула родину ще до війни, а тато загинув під час обстрілу. Та малого лікарі врятували. Після 3 місяців на лікарняному ліжку дитина нарешті поїхала до нового дому.
Я вижу, что летит, ну, хотел забежать. Меня дверь вот, ну, выбила в коридор. А с коридора я дополз до маленького холодильника. А там меня уже увидела бабушка.
12-річний Міша пригадує день, коли російська ракета відібрала у нього батька і мало не вбила його самого. 8 липня на подвір'я їхнього будинку у Бахмуті прилетів снаряд. Міша з татом якраз був у дворі. Батька уламки травмували смертельно. Мішу сильно покалічило.
Здесь у него прошла насквозь и зацепила сонную артерию. Если бы она прошла, сонная артерия, насквозь, он погиб вместе с папой. Спасли дитя. Вытащили с того света.
Уламки порізали Міші обличчя та шию, пошкодили сонну артерію та спричинили інфаркт головного мозку. Стан дитини був критичний. Хлопця евакуювали до Дніпра. Після стабілізації його відправили до Національного реабілітаційного центру «Незламні» у Львові. Дитина не могла ані ковтати, ані говорити.
Частина фрагменту снарядів потрапила і заблокувала внутрішню сонну артерію з венозними судинами, а друга частина потрапила близько біля стовбура головного мозку і спричинила ушкодження цієї ділянки. І тому, власне, він має осиплість голосу, мав порушення певні ковтання.
Витягати два уламки, які залишились в голові хлопця, було надто ризиковано. Відтак Мішу вирішують лікувати медикаментозно. Паралельно з ним працює реабілітолог та логопед.
Раніше не було навантаження на ту частину, зараз вже з'явилось, це дуже важливо для опори. Ну і, звичайно, має бути повна амплітуда всіх пальців.
Війна вже вдруге позбавляє домівки цю родину. В 2014 році Міша з молодшим братом Кирилом ховались від обстрілів у рідній Горлівці на Донеччині. Тоді в укритті діти вилили на себе окріп, отримали сильні опіки. У Львові медики провели обом братам операції з видалення опікових рубців, які сковували рухи дітей.
Було проведено дві операції. Перша – це є вільна аутодермопластика, і тобто це є пересадка шкіри, так би мовити. І друга операція, в зв'язку з тим, що в нього були післяопікові рубці, контрактури, були проведені Z-пластики.
У нього надзвичайно складні рубці, вони Час від часу ще десь підгоюється і так далі. Дуже груба тканина, дуже важко розтягнути, але він вже може, в принципі, навантажувати ті пальці при ходьбі. Тому хороший успіх.
Після 3 місяців лікування Михайло з Кирилом та бабусею відправились до Дніпра, де тепер мешкатимуть. Там на хлопців чекають дядько та хрещена, які відтепер опікуватимуться ними. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.